Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Сьогодні ми дізнаємося, що таке екологія та екологічні проблеми. Навчимося поводитися екологічно грамотно. Це допоможе кожному та кожній взаємодіяти з природою, не спричиняючи шкоди. Поміркуйте і назвіть, які наслідки для природи мають такі дії людей: розведення багаття в лісі, вирубування лісів і зведення на їхньому місці будинків, доріг і мостів, видобування з надр землі корисних копалин, невпинне збільшення кількості транспорту з бензиновими і дизельними двигунами, шкідливі викиди різноманітних підприємств у гідросферу і атмосферу землі, викидання сміття у водойми. Я впевнена, що ви вже знаєте ці наслідки. Давайте разом поміркуємо над цим проблемним запитанням. Майже двісті років тому, у тисяча вісімсот шістдесят шостому році, німецький природодослідник і філософ Ернст Геккель ввів у науку термін «екологія». З давньогрецької мови термін перекладається як «ойкос» – середовище, житло, дім і логос – вчення, наука. Отже, екологія – це природнича наука про взаємодію організмів з їхнім середовищем життя. Пригадайте легенду, як виникли Карпати, яку ви вже вивчали на уроках української літератури. Колись на нашій землі була величезна рівнина, кінця краю якій не було видно, укрита шовковистими травами, вічно зеленими смереками та ялинами, могутніми буками і яворами, берестами й тополями. Долиною текли потічки та річки, багаті на форель та іншу дрібну й велику рибу. Краса природи описана в багатьох творах, і на попередніх уроках ми з вами вже говорили про те, що людина є її частиною. Ми взаємодіємо зі світом довкола, однак далеко не завжди цей вплив є позитивним для навколишнього середовища. З розвитком цивілізації вплив на довкілля з боку людини збільшився. Наслідки цієї взаємодії бувають різними. Ті з них, що погіршують стан природи, називаються екологічними проблемами. До них належать погіршення складу та забруднення повітря, води, ґрунту, потепління на планеті, зменшення чисельності організмів, безповоротне зникнення окремих їхніх видів. І сьогодні ми говоритимемо саме про це. Давайте визначимо, що ж таке навколишнє середовище. Спершу спадає на думку, що навколишнє середовище – це існуючий світ довкола. Річки, озера, тварини, рослини, гриби, навіть бактерії і віруси. Вітер, сонце, повітря, вода, ґрунт, корисні копалини. І цей перелік можна продовжувати. Однак навколишнє середовище – це оточуючий людину природний і створений ним матеріальний світ.
А як людина взаємодіє з навколишнім середовищем? Які наслідки ми спостерігаємо від такої взаємодії? Пропоную вам розгадати загадку. Прозоре та безбарвне, легке, займає весь можливий простір навколо, рухається. Що це? Так, це повітря. Повітря є одним із тих компонентів довкілля, від якості якого залежить стан здоров'я людини. Від забруднення повітря страждають і всі живі істоти, які вимушені мігрувати в пошуках чистішого середовища існування. Можна виділити три основних напрямки забруднення повітря – промислове, сільськогосподарське та міське забруднення. Зверніть увагу на схему. В схемі відображено комплексний вплив промисловості, сільського господарства та міст, зокрема від автомобільного транспорту, на забруднення повітря. Наразі існують сучасні методи визначення забруднення повітря в реальному часі. Дізнайтеся, який стан повітря у вашому регіоні. Для цього необхідно перейти за посиланням на сайт. На інтерактивній карті України знайдіть найближчий до вас населений пункт, в якому є станції перевірки повітря. На карті вони позначені спеціальними позначками. Ознайомтеся зі станом повітря та занотуйте результати вашого дослідження. Таким же важливим середовищем існування, як і повітря, для живих організмів є вода. Напевно, ви чули історію маленького принца, про якого людству розповів французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері. Для багатьох став дороговказом вислів із цієї книжки «Ми відповідальні за тих, кого приручили». А от в іншому своєму романі «Планета людей» митець так пише про воду. «Вода. У тебе немає ні кольору, ні смаку, ні запаху. Тебе неможливо описати, тобою насолоджуються, не відаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти необхідна для життя. Ти – саме життя». На нашій планеті з різних причин стрімко зменшуються запаси чистої питної води. До водойм і підземних вод потрапляє неочищена вода з підприємств, стікають відходи тваринних комплексів, забруднюють воду також мінеральні добрива і отрутохімікати, що вимиваються з полів дощовими водами й повенями. Вода стає непридатною для споживання та існування живих організмів. Також на сьогодні актуальною проблемою є вирубування лісів.
За даними Всесвітнього фонду природи, за останні тридцять років площа лісів планети зменшилася на сто сімдесят вісім мільйонів гектарів. Це майже втричі більше території України. Темпи зникнення лісів у самій Україні, зокрема в Карпатах, теж тема для занепокоєння. Як виглядає із супутників вирубування лісів у Карпатах та інших частинах світу на відео. На перших супутникових знімках видно, скільки було дерев у Карпатах вище п'яти метрів на початку двохтисячних років. На наступних знімках, які зміни відбулися за наступні роки. Червоні точки – це зниклі дерева, сині – це приріст лісу з двохтисячного по дві тисячі дванадцятий роки. Частина масиву лісу була втрачена в результаті розширення міст, розширення сільськогосподарських угідь, а частина в результаті пожеж і лісових хвороб. А частину дерев зрубали на продаж. Всі перелічені причини призводять до того, що території стають непридатними для життя, зникає численна кількість живих організмів, для яких ліс був домівкою. За останні двадцять років втрати лісу в українських Карпатах становлять близько ста сімдесяти тисяч гектарів, а всього по країні більше мільйона гектарів. Через спалювання енергоносіїв, зменшення площі лісів внаслідок пожеж та вирубування, забруднення Світового океану, діяльність промислових та сільськогосподарських підприємств в атмосфері накопичуються парникові гази. Вуглекислий газ С О два, чадний газ С О, бурий газ Н О два, метан С H чотири та інші. Парникові гази здатні поглинати поверхня Землі і хмари, а потім відбивати його назад, додатково розігріваючи атмосферу планети. За природної ситуації парникові гази в атмосфері допомагають утримати тепло від сонячної енергії та не випустити його повністю назад у космос. Але через те, що люди спалюють в великих кількостях торф, кам'яне вугілля, використовують неякісне пальне для автомобілів, в повітря потрапляє набагато більше парникових газів, аніж потрібно. Таким чином, парникові гази, утримуючи тепло, утворюють так званий парниковий ефект. Парниковий ефект – це явище в атмосфері Землі, за якого енергія сонячних променів не повертається назад у космос, оскільки затримується молекулами газів в атмосфері. Це призводить до підвищення температури поверхні Землі. Без парникового ефекту температура поверхні Землі, за дослідженнями вчених, була б нижчою. Вуглекислий газ та інші парникові гази – це своєрідна кришка для Землі. Тепло, яке має надходити в космос, залишається на планеті, в результаті чого вона нагрівається.
За час існування людства температура планети підвищилась на два градуси. Цифра здається незначною, але це тільки тоді, якщо мова йде не про глобальне потепління. Підвищення температури на планеті сприяє таненню льодовиків Гренландії, Арктики та Антарктиди. Вони віддають воду у Світовий океан. Через це його рівень поступово підвищується, а прибережні райони затоплюються. Яким чином зупинити потепління планети? Наприклад, можливо зменшити надходження парникових газів в атмосферу. Шлях до цієї мети передбачає щоденні рішення, як от часткова відмова від поїздок автомобілем, зменшення кількості авіаперельотів, деякі зміни в раціоні і виборі харчових продуктів, а головне – необхідно збільшувати площі зелених насаджень, відновлювати природні території, очищувати води Світового океану, який є найпершим поглиначем вуглекислого газу. А наразі все, час підбивати підсумки. Майбутнє людства безпосередньо залежить від стану природного навколишнього середовища. Збереження навколишнього середовища та ефективне використання природних багатств є першочерговими та найефективнішими заходами сьогодення. Пам'ятайте, збереження навколишнього природного середовища – це обов'язок кожного. Природа потребує розуміння і захисту з боку людини. Живіть у гармонії з природою. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!